Рашисти зробили тривожний ранок для усіх українців. Через ракетні обстріли повітряна тривога лунала майже по всій території держави. Російська армія двічі протягом дня атакувала Ладижинську ТЕС. Про це повідомили на фейсбук-сторінці стратегічного підприємства.
Це відбулося у той момент, коли на місці працювали рятувальники. Є постраждалі. За попередньою інформацією, шість осіб.
Опівдні влучили в інфраструктурний об'єкт біля Вороновиці, повідомив голова громади Олександр Ковінько.
В нашій громаді влучання по інфраструктурному об'єкту. Фахівці працюють. Тримаймося разом та допомагаймо один одному. Слава Україні!
Російська армія не припиняє терор мирних українців. Вночі загарбники випустили дванадцять ракет по Запоріжжю. Дві з них влучили в автосалон. Одна людина загинула.
Для нас это в этом году вторая большая потеря. Первая потеря у нас был такой же автоцентр в Мариуполе, который сгорел двадцать пятого ноль второго. И вот сегодня, к сожалению, лишились самого главного своего объекта, да. Поэтому, ну, все остальное вы увидите, да, без лишних комментариев.
Від ранку працюють і наші сили П П О. У ЗМІ повідомляли про збиття ракет, зокрема над Київською областю.
Ворог продовжує атакувати ракетами Україну. Київська область не є виключенням. Вчора, на жаль, був важкий день, були втрати. Тому прошу сьогодні зберігайте спокій, знаходьтеся в укриттях необхідно до тих пір, поки не буде відмінена повітряна тривога.
Загалом під час довгої повітряної тривоги П П О збили двадцять крилатих ракет та тринадцять безпілотників «Камікадзе». Це свідчить про посилений запуск російських ракет, припустив Віталій Кім.
Первый вариант – это то, что русские держат в подвалах, специально в укрытиях население, пускают партиями по немного ракет, чтобы тревога была долго. То есть у нас, чтобы, как это сказать, морально истощать. Второй вариант – они щупают наше П В О, облетают, где у нас слабые места, чтобы ударить массово. Ну, как бы мы тоже это понимаем. Ну и третий вариант, они просто нелогичные идиоты, что тоже, скорее всего, очень вероятный вариант.
Та наші військові вже готують помсту за кожне українське місто та підписують снаряди. А ще тренують так звану біологічну зброю. Після птахів взялися за кабанів.
Сидеть, говорю. Оп, давай. Оп. Молодец. У нас даже свиньи дрессированные. А вы говорите за орков, что они не могут слава Украине сказать.
Через ракетні обстріли рашистів Україна змушена припинити експорт електроенергії. Міри впроваджують для стабілізації енергосистеми країни, повідомляє прес-служба Міністерства енергетики. Як відомо, українська електроенергія, що експортувалася до Є С, Молдови і Польщі, допомагала Європі заміщати російський газ та підтримувала стабільність європейської енергосистеми.
Навіть після зупинення Запорізької АЕС, що більше семи місяців знаходиться в російській окупації, Україна виконувала свої зобов'язання перед європейськими партнерами. Експерти певні, саме тому Росія знищує нашу енергосистему, вбиваючи саму можливість експорту електроенергії з України.
Ощадливе використання електрики кожним з нас може підтримати енергосистему України, яку рашисти намагаються знищити своїми ракетами. Не перевантажувати мережу, поки тривають відновлювальні роботи, попросила влада українців. А тому варто по максимуму вимикати в оселях прилади ненажери, які кіловатами тягнуть електрику. У топі праски, кавоварки, електрочайники, мікрохвильовки та обігрівачі. Україна єдина, тож як в допомозі фронту люди згуртувались, аби разом впоратись з енергетичною загрозою.
Учора через ракетні обстріли було знеструмлено три тисячі дев'ятсот населених пунктів. Уже зараз енергетикам та рятувальникам вдалося відновити живлення в більшості регіонів. Але Росія не зупиняється. Цієї доби вже зафіксовано тридцять три обстріли. Вчора українці по всій країні, відгукнувшись на заклик, добровільно зменшили споживання електроенергії в середньому на десять відсотків. Сьогодні ми так само будемо просити обмежити споживання електроенергії до двадцять третьої години. Це дуже важливо для стабільної роботи нашої енергосистеми.
Вже другий день поспіль масово відмовляються від споживання кіловатів і вінничани.
Ми вже навчились, мабуть, ще з тих зимових місяців, коли розпочалась війна, тоді теж були попередження про те, що потрібно якби світломаскувальні такі використовувати засоби. То ми ще тоді, мабуть, привчились до цього, що потрібно економити.
Нужно понимать ситуацию, которая сложилась у нас в стране, поэтому по возможности э, по, пораньше выключаем свет, попозже включаем. Обогреватель пока не включаем. Купила такие есть лампы на батарейках. Купила батарейки, так нажимаешь кнопочку, и оно светится.
Повиключали все і сиділи в телефонах, зарядили павербенки. Думаю, допоможе, щоб не перенапружувати станції, щоб їх могли полагодити.
В один голос переконують, робитимуть це доти, доки буде потрібно.
Ідемо свічки шукати.
Ворог продовжує витрачати ракети ціною в сотні мільйонів доларів на те, аби українці день-два побули без світла.
Будемо, як ви кажете, <laughs> вечеряти при свічках.
В енергетиків наші українці вірять, як і в Зе Ес У, бо ж розуміють, ці люди працюють на межі своїх сил, аби відновити все, що руйнує руський мір.
Сформувати запаси їжі на випадок надзвичайних ситуацій. Про це вінничан попереджають надзвичайники. Тож наполегливо рекомендують створити запаси їжі, медикаментів та питної води щонайменше на один-два дні, в тому числі і технічною. Зауважують, формуючи запаси провіанту, перевагу потрібно надавати продуктам довготривалого зберігання та консервам. Крім того, потрібно постійно мати при собі заряджений телефон, ноутбук та пауербанк зарядженим. Окрім того, рекомендується подбати і про альтернативні засоби освітлення, такі як свічки та ліхтарик. Також варто не забувати і про документи, якщо доведеться терміново евакуюватись або переходити до сховищ.
Замість ста мільйонів на дрони «Камікадзе» українці зібрали втричі більше. Притула і Стерненко завершили благодійну акцію. Народний збір на помсту російським військам тривав добу. За цей час на купівлю дронів «Камікадзе» українці переказали активісту Сергію Стерненку та волонтеру Сергію Притулі триста п'ятдесят два мільйони гривень. Результати збору перевищили всі очікування.
Це колосальна сума. Фактично ми на двісті п'ятдесят мільйонів гривень перевищили очікування по цьому збору. І зараз, звичайно, у нас є великий челендж, великий виклик, як правильно, ефективно, раціонально використати ці кошти. І як ви розумієте, ми збираємося використати їх не на шкарпетки, а ми розуміємо ваші очікування. Ви скидали на те, щоб була бавовна, і ми над цим працюємо. І бавовни буде багато. Буде багато дохлих окупантів завдяки тому, що українці вміють правильно трансформувати свою лють у конструктивне русло.
Культурна пам'ятка села Серебричанка – Палац Чацького. Про його реконструкцію тутешні мешканці мріють вже давно.
Я вважаю, що це майбутнє нашого села. І це і можливість розвитку туризму. Туристи будуть приїжджати, будуть дивитися, село буде за рахунок цього розвиватися.
Аби популяризувати місцину, вирішили провести фестиваль пленер художників.
Художники цілий тиждень малювали картини з пейзажами нашого села, з палацом, а потім на фестивалі ми їх на аукціоні продавали.
Розказати про палац допоміг проєкт «Спільнофонд». Реалізовувався він у трьох областях – Вінницькій, Черкаській та Київській. двадцяти восьми громадам вдалося втілити у життя різні ідеї у рідних містечках та селах.
Там були і відновлення великих палаців, і створення коворкінг-центрів, молодіжних центрів, відновлення хореографічних класів. Тобто громада сама визначала ту ідею, яку їй було і їй цікаво, і щоб цікаво було громаді долучитися.
Долучилися до проєкту і мешканці Кагарлика Київської області, створили шкільне підприємництво.
У нас є кілька напрямків: це швейна майстерня, столярна, три де-моделювання і кулінарна студія.
Тому для, для хлопців і для дівчат напрямки ми всі охопили.
Підприємництво вже дало свої результати. Діти разом з вчителями не лише практикують свої вміння, а й допомагають армії.
Почали пекти випічку, пиріжки на фронт. Ми передавали їх і на звільнені території, і для наших хлопців З С У. Ми також і шили балаклави, і шили прапори, і робили, продовжуємо це також робити, все, що треба по шиттю, по випіканню, по кулінарії.
Проєкт також допоміг згуртувати громади, адже працювали над спільною ідеєю.
Ми коли знімали відеоролики вже по завершенню, їздили, то нам багато хто казав, що були якісь такі е, суперечності в селі, бо це децентралізація, в громадах якби є свої проблеми. Але ось цей проект взяв і об'єднав громаду.
Творці спільного фонду пишаються, що усі учасники змогли перетворити ідею на реальність.
Для нас це як приклад того, що в малих громадах можна робити не менш круті речі, ніж у таких великих, як Вінниця.
Втілити ідеї вдалося за підтримки спонсорів місцевого бізнесу.
Мешканці багатоповерхівки на Замості спільно з управлінською компанією облаштували у підвалі зручне тимчасове укриття.
Тут ми обладнали, почнемо. Дивіться, тут є в нас зробили, відновили у нас туалет. Світло везде відновлено.
Одна з головних фішок укриття – генератор. Доукомплектувати ним укриття на умовах співфінансування мешканцям допомогло місто. Разом із щитком генератор за надзвичайних ситуацій дозволить підтримувати електропостачання, доки вистачить пального. Загалом в укритті є все необхідне, аби пересидіти загрозу з неба.
Тут бутилірована вода на стаканчики, радіо є налаштоване на волну, якщо, не дай Бог, не буде оповіщення, то люди можуть по радіо все знати. Скамеєчки заготовили, ми заготовили десь штук дванадцять.
Крім цього, укриття має запасний вихід, протипожежне знаряддя та витяжку. Загалом, каже старший по будинку, жителі добре постаралися, адже розуміють – безпека у їхніх руках.
Тут був, звісно, ви знаєте, як, як курнику тому після неуборки. Значить, ми тут вбирали все, дренажі робили, тому що тут сирость. Потім сітку поставили, тому що щоб коти не загажували.
Жителі будинку кажуть, на цьому зупинятися не планують.
Нам потрібна чиста, вимита, суха банка з-під кукурузи, з-під гороху, невеличка і недовга.
А ще нарізаний смужками картон, віск і трішки вільного часу. Це усі складники для окопної свічки.
Нам потрібно ще вирізати невеликі шматочки для фітіля. І картон обов'язково ми скручуємо так, щоб, щоб бокові сторони були з дирочками. І беремо і закручуємо.
Скручений картон потрібно помістити до банки і залити парафіном. Тут теж своя технологія. Заливати потрібно у кілька етапів, аби картон краще просочився рідиною.
Заливаємо ми дуже обережно, спочатку по фітільочку, тому що він повинен теж у нас бути абсолютно чітко заповнений. І теж його потрібно гарненько залити, тому що за цей фітільочок військові потім будуть запалювати усю свічку.
Підтримувати військових та виготовляти свічки взялися учасники вінницького фольклорного гурту «Мокоша». Спершу, кажуть, матеріали почали збирати по знайомих.
Початковим таким стартовим матеріалом нам допомогли батьки моїх студентів і учнів. А вже згодом, коли ми оприлюднили заклик про допомогу, що ми потребуємо, вже долучилися вінничани. Нам привозили з церковних громад огарки від свічок. Ось навіть одна пані нам передала свічку декоративну сімнадцять кілограмів. Насправді з такої свічки можна зробити вісімдесят окопних свічок.
Такі свічки дають сильне полум'я і можуть горіти набагато довше, ніж звичайні.
Свічка, вона може горіти від п'яти до восьми годин і надавати тепло для бліндажа кількістю, наприклад, чотири-п'ять чоловік. І на такій окопній свічці наші військові варять каву, кип'ятять чай, гріють собі обід і насправді дуже їх потребують, тому що сьогодні саме в такий час, коли ну, вже на підході холодна пора, це неабияка допомога насправді.
Загалом співочим волонтерам вдалося зробити двісті свічок. Для цього їм знадобилося п'ять годин на формування і дев'ять годин на заливання, а ще десятки заспіваних пісень.
Студенти кажуть, попри завантажені навчанням будні, кілька годин для волонтерства знаходять щодня. Певні, робити так може кожен.
Навіть маленький вклад, навіть одна гривня на З С У, вона нас наближає до перемоги. А ми тільки скільки зможемо, стільки робимо.
Для е, тата і братика я, вони мене до цього стремлять, і тому я знаю, що дуже багато хлопцям потрібна ця допомога, і так, я для цього і роблю, і я знаю, що воно не буде зайвим.
Навіть на четвертому курсі, коли у мене <laughs> досить багато пар і справ, е, хотів би максимально всім допомагати нашим воїнам, нашій армії, всіма силами в будь-яку якусь хвилину, де прийду, де встигну щось там трішечки. Буває, що прийду, зроблю пару баночок, але ну, це в будь-якому випадку вже вклад.
Перша партія окопних свічок вже зовсім скоро поїде на фронт до наших військових. Нині ж волонтери продовжують збирати матеріали для виготовлення нових.
За забавками на свіжому повітрі ця малеча знаходить час і для серйозної справи. Ілля та Вікторія наближають перемогу, допомагаючи Зе Ес У. А почалось все.
В мене були брілочки, іграшки з кіндерів, і я їх продавав прохожим.
Далі підключились друзі. Коли закінчились іграшки, Віка запропонувала запустити хендмейд-майстерню.
Ми почали плести е, з резиночок таких браслетики, там всякі таке. Е, Ми приносили якісь поробки з бумаги.
А коли дозріли яблука, з'явився ще один ресурс для заробітку.
Ми за один день назбирали дв... майже дві тисячі.
Так, за кілька місяців роботи сума в касі юних волонтерів зросла до п'яти тисяч гривень.
Ми побачили, що потрібен дрон нашим захисникам, які рятують нам життя, забезпечать спокійне. Е, І вирішили, що будемо кидати туди гроші.
Мова про бойову пташку «Матріс триста». Дрон унікальний тим, що бачить десять кілометрів навколо себе через тепловізійну камеру і його важко вполювати та знищити. Збір на безпілотник для бригади, в якій працюють вінничани, запустили у ветеранському просторі. Вартість комплекту – один мільйон чотириста тисяч гривень.
Сам дрон купили, а до нього <laughs> стільки само коштує, близько п'ятсот тисяч коштує камера сама, а потім ще потрібно буде докупити зарядний акумулятор.
А, власне, і ось саме на камеру зараз ми збираємо. А, збір поки що йде трошечки повільно.
Тож керівник простору Марія Довжик радо зустрічає юних гостей.
Ми дуже раді, що ви в такому юному віці вже прикладаєте усіх зусиль для того, щоб Україна перемогла і наші захисники всі якнайшвидше повернулися додому цілими та неушкодженими.
Марія дякує юним благодійникам. Пояснює, цей безпілотник незамінний у боротьбі з нещадним та непередбачуваним ворогом. Він працюватиме у ворожому тилу, зберігаючи життя українським військовим.
Вони роздивляються територію і не самі йдуть, а відпускають дрон.
Завдяки таким дронам українські військові виявили місця дислокації орків. Далі по ним працювала наша артилерія та авіація. І чим більше бойових пташок буде на нашому озброєнні, тим легше перемогти ворога. Тож у ветеранському просторі раді будь-якій підтримці та донатам.
З С У потрібні дрони. Поки росіяни воюють з цивільними, запускаючи десятки ракет по українських містах, З С У, як справжні воїни, дають їм гідну відсіч на фронті. Завдяки донатам армія дронів підписала контракти про закупівлю тисячі коптерів на суму майже два мільярди гривень. Частина з цих безпілотників вже на фронті. Втім, пташок потрібно ще більше. Підтримати армію дронів можна в Дії у кілька кліків, перейшовши за посиланням з головного екрана застосунку або ж задонативши на Юнайтед двадцять чотири.
Такі пташки можуть залітати на п'ятдесят кілометрів у тил ворога, оснащені надсучасними системами для виявлення позицій. Їх складно помітити та збити. Також ми закликаємо на службу Україні всі найпростіші дрони, якими ви раніше знімали гірські краєвиди. Зе Ес У потребує їх тисячі. Кожен дрон рятує життя і наближає нашу перемогу. Перекажіть кошти на рахунок Зе Ес У через Юнайтед двадцять чотири, і ми купимо дрон самі. Або задронатьте нам свій дрон.
У зв'язку з нарощуванням виробничих потужностей підприємства «Барлінек Інвест» оголошує додатковий набір працівників. Наше підприємство гарантує офіційне працевлаштування згідно з вимогами чинного законодавства України, своєчасну виплату заробітної плати двічі на місяць, безкоштовний довіз до та з роботи, безкоштовне проходження медичного огляду, забезпечення безкоштовним спецодягом та спецвзуттям. Гарантуємо стабільну зайнятість на найбільшому в Україні деревообробному заводі з іноземними інвестиціями, можливість професійного зростання та здобуття нових професій та спеціальностей.